Ну що, сіла трошки відпочить, стрижу газон. Тут пострижене, з тої сторони теж пострижене. Вітер. З одної сторони, що добре, що вітер був плюс 28 із машинкою, а в мене горб, дуже гаряче. Зараз трошки відпочину, викину. Оце я мульчую там, де мій бузок, то там малина, то я там між малиною мульчую його. В теплицю таке не хочеться заносити, тому що тут, хоча зараз і цвіту тут ні в чому не було, я стрижу так, що цвіту немає. Але ж хто його знає, ще що-небудь понаношу і таке у теплиці буде. Ой, встану трошки. Ой-ой-ой, з 6 годин ранку, слухайте, трохи того-го. Бачите, зараз піду висиплю. От який в мене, бачите, горб, сходи. Отут постригла, зараз буду порядок робити. Оце повідставляла. Сушить квіти. Кермек, бачите, які. Побачимо, які в мене ці кольори остались. Може, я гарні пороздавала. Ну, побачимо, повинні бути всякі. Зараз все на місце поставлю. Ще треба взяти ножиці, попідрізати під стіною. У мене є такі ножиці спеціальні. Гляньте. В цьому першенький кермек і в цьому кашку першенький кермек. А далі оце вже через 10 днів, бачите? Яка різниця? Тут цвіту ще немає, а тут, о, уже по два, уже по три буде цвіту, бачите? О, один, два і третій виходить. Мій кермечок. Таке. Добренько, буду далі працювати. Він звужується, і там ця трубочка дуже-дуже-дуже, ну, прямо тоненька. Що вони продають, я не знаю. Треба буде замотати скотчем, чи ще буде світити. Піду висиплю і пішла далі. Всім гарного дня. Так тяжко, як я, не працюйте, відпочивайте трошки.